Доброго часу доби, шановні підписники, гості мого каналу та постійні глядачі. Нещодавно я купив собі ось такий мотоцикл для переробки його, ну, під кастом, скажімо так. І для цього я вирішив його розібрати, перебрати і замінити, звісно ж, запалювання. Тому що запалювання тут контактне і, скажімо так, воно трішки глючно працює. Ставлять на них, я знаю, безконтактні системи запалювання, ставлять мікропроцесорні. Але проблема в тому, що ці, ці системи трішки неправильно працюють і мотоцикл теж неправильно буде працювати. Тобто його рідна система із заводу, вона зроблена таким чином, що коли ми даємо трішечки газу, у нас упередження запалювання йде трішечки на якийсь там певний кут. Коли ми даємо більше газу, тобто у нас більші оберти, і звісно ж у нас кут змінюється більше. Тобто чим більше оберти двигуна, тим більший кут запалювання, тобто тим раніше стає запалювання. Таким чином, я не хотів би ставити мікропроцесорне, не хотів би ставити безконтактну систему, а хотів би ставити ось це, але є деякі нюанси. Мені не подобається, що там є конденсатор, який стоїть паралельно контактам, і ці контакти підгорають, і у нас пропадає іскра. Тому я вирішив зробити свій комутатор запалювання і не купляти, і не городити щось інше. Я не хотів би купляти ці комутатори, вони, звісно, є в продажі, але їхня ціна мені не подобається. Можна зробити все набагато простіше, яке буде працювати не гірше. Тому дивимось далі. Та подібних мотоциклах у нас стоїть ось така система запалювання. Ось наші контакти, ось наш бігуночок. І коли у нас йде упередження запалювання, тобто у нас швидше буде повертатися ось цей кулачок, у нас трішечки змінюється кут за рахунок ось цих противаг, які у нас тут відцентрова сила діє. І ось цей конденсатор, від якого я хочу позбавитись. Тобто замість нього нічого не буде.
І просто приліпимо сюди нашу схемку. До речі, схема підійде до любих контактних систем запалювання, будь то ВАЗ, будь то газ, чи мопеди, чи будь-які мотоцикли. Тому, кому потрібно, можете виготовляти їх самостійно. Давайте подивимося схему і розберемося, як вона працює. І ось перед нами схема електрична принципова цього комутатора. Виконана всього лише на двох транзисторах. Один силовий ключ і другий ключ, який керує нашим транзистором вихідним. Замість лампочки у нас котушка запалення. Як працює ця схема? Наприклад, у нас увімкнене живлення і контакти у нас розімкнені. В такому випадку на котушці у нас нічого немає, ніякої напруги. Наш транзистор к'ю два закритий і на базі к'ю один у нас мінус. Коли ми замикаємо наші контакти, у нас засвічується світлодіод. Далі конденсатор у нас був розряджений, тому струм через нього пройшов, зарядив наш конденсатор через резистор ер п'ять, подався на базу транзистора к'ю два. Він у нас відкрився і плюс через резистор ер один і колекторно-емітерний переход пішов на базу транзистора к'ю один і відкрив <clears throat> його перехід. Живлення подалось на котушку. Але оскільки це у нас конденсатор, він у нас має заряджатися та розряджатися. Тому, коли ми увімкнули живлення, пройшов імпульс, конденсатор зарядився і, звісно ж, короткочасно подався сюди мінус на базу. Ось цим ланцюгом через наші контакти це два, ер п'ять і на базу.
Що у нас відбулося тоді? Оскільки у нас контакт замкнений, конденсатор у нас заряджений, через нього напруга вже не йде, і плюс спокійно проходить на базу транзистора к'ю два. Таким чином, ми навіть можемо запалення не вимикати. Тобто, всі ж знають причину, коли у нас розряджається акумуляторна батарея, якщо ми включили ключ запалення, а двигун у нас вимкнений. Без цієї схеми у нас на котушку йде постійний плюс і розряджається наша батарея. Тут у нас батарея буде відключена через певний час, через час саме заряду цього конденсатора. Тобто, чим <clears throat> більша ємність буде у цього конденсатора, тим довше буде заряд на нашій котушці. Ось так працює дана схема. Для чого нам потрібні оці два елемента? Це один та Д два. <clears throat> Це один служить для того, щоб повноцінно зарядити нашу котушку. А Д два для того, щоб зберегти наш транзистор. При вимкненні у нас зникає напруга із котушки запалення і полярність в ній змінюється. Тобто у нас тут був плюс, тут мінус, стало навпаки. Тут мінус, тут плюс. І щоб наш транзистор не пробився, йде через оцей діод у нас надлишкова напруга. Ось так ця схема і працює. <clears throat> Тепер як розряджається наш конденсатор. Зараз, коли ми вимкнули, світлодіод у нас, як бачимо, погас, і конденсатор у нас замикається ось цим ланцюгом. Тобто у нас прийшов плюс, пішов сюди, через конденсатор і пішов сюди. Тобто наш конденсатор замкнений. Зараз він розряджений. І ось коли ми наші контакти замикаємо короткочасно, проходить імпульс на базу і відкривається наш транзистор. Таким чином можемо симітувати роботу нашого перегрівача.
Світлодіод D три у нас потрібен для того, щоб налаштувати наше запалення, тобто правильний момент. От і вся схемка. Якщо зібрати все на S M D компонентах, окрім Q один, у нас вийде досить-досить маленька схема. Можна трішки модернізувати дану схему і замість Q один поставити польовий транзистор. І от у цьому кусочку поставити драйвер цього транзистора. Зараз покажу схему. А от схема із польовим транзистором. На Q три та Q два у нас зібраний драйвер. Тобто в даній схемі це драйвер нижнього ключа. Ну і працює воно, звісно ж, точно так же. При цьому польовий транзистор можна поставити більш потужніший, а замість котушки дванадцятивольтової поставити шестивольтову котушку. Це збільшить нашу іскру, ну і, звісно ж, збільшить шанс запалення. Іскра у нас з'являється лише тоді, коли ми вимикаємо живлення з котушки. Тобто момент розмикання контактів. Ну, наглядно тут не вийде продемонструвати. Тут дана схема без діода, тому що в польовому транзисторі діод уже є. Він там в корпусі. Ось таким чином. Зараз продемонструю вам друковані плати в обох варіантах. Ось перед нами друкована плата із двома транзисторами, тобто двома біполярними. І ось плата із польовим транзистором. Розводив ці плати в програмі Sprint Layout, тому можете вносити зміни та корективи. Думаю, все у вас вийде. А ось і головна причина, чому я вирішив розробити цю схему самостійно. Як ми бачимо, ціни не дуже приємні. Ну що, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Всім мирного неба. Хай щастить. До побачення.